Вітаю, друзі! Сьогодні хочу я вам озвучити ще одну жахливу новину. Це знову історія торкається дітей, українських дітей, з яких продовжують знущатися. В Одеській області розкрили групу, що незаконно переправляла дітей-сиріт за кордон для усиновлення. Жертвами схеми стали щонайменше 25 дітей. Про це повідомили Офіс Генпрокурора та поліція Одещини. За даними слідства, злочинці переправляли за кордон дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, всупереч забороні міжнародного усиновлення під час воєнного стану. Вони оформлювали опіку на підставних осіб, переважно чоловіків призовного віку, що дозволяло їм уникнути мобілізації. Також перевізники могли використовувати гуманітарну програму, яка полегшує в'їзд українських біженців у інші країни та надає їм право на проживання, роботу й соціальні пільги. Для оформлення опіки зловмисники використовували підроблені документи, зокрема фальшиві довідки про доходи, договори оренди житла та свідоцтва про хрещення, які нібито підтверджували статус опікунів як хрещених батьків. Це давало змогу здійснювати процедуру за спрощеною схемою. За даними прокуратури, до злочинної схеми були залучені 13 чоловіків та 2 жінки, які виступали перевізниками дітей за межі України. Підозри оголошено трьом особам, двом львів'янкам, серед них організаторка та їхньому помічникові за кордоном за частиною 3 стаття 149, частина 3 стаття 332 та частина 3 стаття 358. Максимальне покарання до 15 років ув'язнення з конфіскації майна або без неї. Двоє вже затримані. Суд обрав їм тримання під вартою із можливістю застави понад 2 мільйони гривень. Перевіряють також причетність посадовців, служб у справах дітей, органів місцевого самоврядування та шкіл-інтернатів. Отже, такі новини, і мене дивує, чому із історією, що відбулася в Турції, наші люди ніякої не виявили реакції. На мою думку, як ми самі до себе відносимось, так будуть відноситись до нас і інші. Якщо ми себе не поважаємо, то нам не слідує чекати поваги від інших.